Сину 12 років, має лишню вагу і має збільшені груди, явно як не у хлопців. Важко скинути вагу, п'є базовий сет, аміно, б'юті, омега, гормони здавали, все в межах норми, єдине, щитовидна трішки більше за норму. Так це вже не в межах норми, якщо вже є проблеми ну, з гормонами щитовидної. Знаєте, тут такі дуже таке серйозне питання, тому що ось ця проблема гінекомастія, коли на фоні і гормонального перебудування тіла, тому що якраз там 11-14 років плюс-мінус йде гормональна перестройка організму, перебудування. І якщо це співпадає з надлишковою вагою, то розвивається, а ми знаємо, що жирова тканина, вона дуже легко накопичує жіночі полові статеві гормони, естрогени. І саме це запускає зростання молочних залоз по типу жіночих молочних залоз. І тут, якщо ви, знаєте, ви ну, буквально рік-два, не більше, у вас є час дитину від пожиттєвого походу до лікарів позбавити, тому що що значить нам важко скинути вагу? Це від вас залежить, як від батьків, що ви їсте, тому що ви ж годуєте свою дитину, який активний спосіб життя ви ведете. Ви ввечері сідаєте вечеряти перед телевізором і все, і потім лягаєте спати, або у вас легка вечеря, а потім прогулянка разом з дитиною, розумієте? Це так само разом походи в спортзал, прогулянки, якщо не може дитина в спортзал, активний спосіб життя. Вага уходить тільки при профіциті калорій, коли калорій заходить в організм менше, ніж йде в розход. Тому тут немає іншого шляху позбавитись ваги. А вагу треба знижувати способом життя. А фітлайн це, звісно, буде в допомогу, тому що за допомогою, коли особливо підліток сідає на дієту, тому що зменшити їжу, це зменшити, точніше калорії, це значить зменшити їжу і значить зменшити споживання поживних речовин. А коли дитина зростає і вже є дисбаланс, то це може привести до захворювань. І тому обов'язково дієта разом, правильне харчування разом з фітлайн. І тут краще я би вам порадила використовувати в базовому сеті Power коктейль. Він, вибачте, навпаки, не Power коктейль, а Basics з Activize, тому що Basics менш солодкий і можна Activize поділити на декілька порцій. Тобто зранку випивати Basics, там дві, наприклад, мірні ложечки Activize, і вдень ще, або після навчання, щоб ще була активність і на фізичні навантаження. Restorate можна пити декілька разів на день, омегу можна пити декілька разів на день, а от не рекомендую вам пити б'юті, тому що сам жир в молочних залозах має іншу структуру, ніж вісцеральний, на стегнах, на передплеччях, інша структура, більш така з фіброзним компонентом. А фіброз стає щільним якраз завдяки колагену. Тому вам не треба б'юті пити, тому що ну, ви будете надавати фіброзу таку більшу, більшу структуру, якою важко потім позбавитись, навіть коли схудне хлопець. Тому додайте, замініть один прийом їжі на all-in-one коктейль. Можна додати Top Shape, продукт для схуднення по 2 капсули 2 рази на день, і слідкувати, тому що Top Shape знижує апетит. І вам треба, від вас залежить подальше здоров'я вашої дитини. Це дуже важливо. Буває навіть гінекомастію, я ж не знаю, скільки часу, теж не бачу, щоб дати більш такі конкретні рекомендації. Бувають навіть треба, навіть вже при схудненні, при нормалізації, за рахунок фіброзу залишається структура така збільшена і навіть буває, що потребує хірургічного втручання. Тому займайтеся, будь ласка.